Всіх цікавить питання, що буде після перемоги, що буде з Україною. Я від початку війни вірю про Україну Господу, вірю Його Слову. Я хочу за зачитати з Біблії декілька рядків спроки Єзикіля з 24 го розділу. Дивіться, що обіцяє Господь. Я укладу з ними угоду миру і звільню землю від диких звірів. Щоб могли вони безпечно жити, я їх і місцину довкола гори моєї, та посилатиму душі попорі. Це будуть душі благословення. Дерева в полі принесуть плоди, а земля родитиме врожай. Уважно, люди житимуть в безпеці, в землі своїй, і вони знатимуть, що я Господь. Коли поламаю я запори їхнього ярма і врятую їх з рук тих, хто їх поневолив, не грабуватимуть їх більше народи, та вони ніколи не будуть здобичу для диких звірів, вони житимуть у безпеці і ніхто не лякатиме їх. Я дам їм землю славну своїми вружаями, і ніколи вони більше не будуть жертвами голодомору в цій землі. І ніколи не знатимуть зневаги народів. Алілуя, другоцінні і улюблені, діти Божі, українці. Я вірю Господу, і Його слову, Бог вірний. Давайте разом сьогодні згодимося в молитві по цьому слову, і тут важливо, не грабуватимуть їх більше народи, та вони ніколи не будуть здобичу для диких звірів, вони житимуть у безпеці. І ніхто не лякатиме їх. Я дам їм землю славну своїми врожаями, і ніколи вони більше не будуть жертвами голодомору. В ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що Україна не є здобичу для диких звірів, для інших народів, іменем Ісуса Христа. Я проголошую, що українці, українські діти, жінки, чоловіки не будуть боятися на своїй Богомданій землі. Я проголошую. Мир і благословіння, дощі благословіння на всю українську землю, закінчення війни і перемогу. Я виголошую кордони 91-го року і безпеку на всіх українських законних землях. Ми дякуємо тобі, Отець Небесний, що ніхто більше не грабуватиме Україну, що ми будемо жити і лягати у безпеці, що наша ж земля є славна врожаями. Ми ніколи не будемо жертвами голодомору і ніколи не знатимемо зневаги. Ми дякуємо тобі, Господь, що ти Україну поставив сьогодні головою, а не хвостом, поставив Україну верху, а не внизу. Ми прославляємо тебе і згоджуємося в цій молитві. Віримо цьому Слову в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Алілуя. Будьте благословенні. В наймогутніше ім'я, ім'я Господа Ісуса Христа. Amen. I